Привіт, діти! Давайте поговоримо про те, що всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права. Вони записані в міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. У ній зазначено, що дітям потрібно давати все найкраще, щоб вони могли добре рости і розвиватися. Але, на жаль, не всі дбають про дітей, тому вам необхідно обов'язково знати свої права, щоб ви могли себе захистити. Давайте складемо квітку-пам'ятку. Кожна дитина має право, і за допомогою її пелюсточок ми пригадаємо, які є права. Як маленьке немовля у світ двері відчиняє, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'я, разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Як тільки ми народилися, батьки, щоб до нас звертатися, дають нам ім'я. Його записують у свідоцтво про народження. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Ось погляньте, перша пелюсточка уже в нас заповнена. Щоб немовля швидко росло та набиралось сил, кожному потрібно правильно харчуватися та відпочивати. Тому кожна дитина має право на відпочинок та правильне харчування. Ось і друга пелюсточка вже заповнена. Діти, наступне право ви дізнаєтесь, продовживши речення. Білочка мешкає правильно у дуплі. Пташечка живе у гніздечку. Лисичка живе у норі, а ведмідь мешкає у барлозі. Діти, у кожного має бути своє житло, щоб нам було комфортно і затишно зростати. Ми маємо право на житло. А тепер давайте проведемо з вами пальчикову гру, яка називається «Моя сім'я».
Підготували дітки свої ручки, затиснули кулачок. Перший пальчик – це дідусь, а ось це бабуся. Третій пальчик – то татусь, а ось цей матуся. П'ятий пальчик – я маля. Ось і вся моя сім'я. Молодці!
Коли дитина зростає, їй потрібна допомога, турбота і любов від батьків. Від цього дитина буде рости веселою і усміхненою. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. Коли дитина зростає, її можуть спіткати хвороби. Особи, які піклуються про дитину, повинні звернутися до медичного закладу, де нададуть медичні послуги. Там порадять, що робити, щоб швидше одужати. Тож кожна дитина має право на медичну допомогу. Дитина має право на освіту. Бо всім відомо, що без садка чи школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш буть. Коли дітки підростають, вони починають ходити до садочка чи школи та навчаються там, знайомляться, спілкуються зі своїми однолітками. Кожна дитина має право на навчання. Відвідувати навчальний заклад можуть діти різні за забарвленням шкіри та зовнішнім виглядом. Ніхто не має права нікого ображати, адже всі діти рівні в своїх правах. Головне пам'ятати, ніхто і ніколи не може вас скривдити, бо кожна дитина має право на життя та захист. Погляньте, яка квітка прав у нас вийшла. Пам'ятайте, що ми маємо ці права. А тепер, діти, давайте зануримось із вами у світ казок і перевіримо, чи порушувались права казкових героїв. Погляньте, діти, що це за казка? Так, це колобок. Які права тут порушувались? Лисичка з'їла колобка. Тобто вона порушила право на життя.
Погляньте уважно на ілюстрації наступної казки. Що це за казочка? Так, вірно, це казка «Гидке каченя». Давайте зараз з вами пригадаємо її сюжет. Що робили з гидким каченям? Так, його ображали, насміхалися над ним. А ми пам'ятаємо, що всі мають рівні права незалежно від зовнішнього вигляду. Що ж це за казка, малята? Так, вірно, це казочка «Коза Дереза». За сюжетом коза вигнала зайчика із хатки, тобто порушила права на житло. Давайте поглянемо на наступну казочку. Пригадали, що це за казка? Так, це казка «Лисиця та журавель». Давайте пригадаємо, про що в ній йшлося. Лисичка запросила журавля до себе на гостину. Насипала молочного киселику та розмазала тоненько по тарілочці. Сама з'їла, а журавлик не зміг з'їсти. Тобто порушилось право на харчування. Що ж це за казка? Пригадали? Так, це гуси-лебеді. Ці гуси-лебеді вкрали хлопчика, тобто залишили його без сім'ї, тим самим порушили право на сім'ю. А зараз, малята, уважно погляньте на цю ілюстрацію. Що це за казка? Так, ви точно здогадались, це Попелюшка. Тут зла мачуха весь час давала роботу дівчинці, тобто порушувала її право на відпочинок. Сьогодні ми пригадали наші права, але слід пам'ятати, малята, що такі ж права мають і інші люди. Давайте виконаємо з вами вправу продовж речення, що ми не повинні робити. Продовжіть речення. Я маю право на житло, але не повинен псувати, ламати речі. Я маю право на гру та відпочинок, але не повинен заважати гратися іншим. Я маю право на навчання, але не повинен псувати книжки і заважати навчатися іншим дітям.
Я маю право на любов та сім'ю, але не повинен ображати батьків. Треба слухатися їм, допомагати. Малята, потрібно знати свої права, але не забувати про свої обов'язки. До зустрічі, діти!